Адміністрація Талібану, угруповання, яке захопило владу в Афганістані, веде переговори з Москвою. Вона хоче добитися, щоб банки обох країн проводили прямі торговельні операції на сотні мільйонів доларів у місцевих валютах. Про це сказав виконувач обов'язків міністра торгівлі Хаджі Наруддін Азізі.
از نگاه اقتصاد منطقه، اقتصاد جهان، از نگاه sanction ها،
За його словами, групи перемовників з Афганістану та Росії працюють над пропозиціями, спрямованими на зниження залежності від долара США.
موضوعات و مسائلی که فعلا بانک های روسیه خیلی متعدد است، خیلی زیاد است، در حدود 50% کمترش زیادترش در تحریم هستند و یک تعداد از بانک های روسیه است که زیر تحریم جامعه جهانی نیست.
Є багато російських банків, на приблизно 50% з них накладено санкції. Деякі російські банки не перебувають під міжнародними санкціями. Ми хочемо й далі працювати з банками, щодо яких не запроваджено міжнародні санкції, щоб зменшити витрати.
ما می‌خواهیم که داد
Аналогічні пропозиції нинішня влада Афганістану висунула Китаю.
قسمی که ما می‌خواهیم همراه روسیه یک ارتباط داشته باشیم از طریق پول محلی یا منطقه‌ای یا اسواق، می‌خواهیم که همراه چین هم داشته باشیم.
Так само, як ми прагнемо встановити фінансові зв'язки з Росією через місцеві чи регіональні валюти або ринки, ми бажаємо також розвивати аналогічні відносини з Китаєм. Ми висунули пропозиції щодо цього, і попередні обговорення вже відбулися.
انشاءالله پیشنهاد ما داریم در این ارتباط و بحثات و گفتگو یک دفعه دو دفعه صورت گرفته.
Зараз щорічний обсяг торгівлі між Росією та Афганістаном становить коло 300 мільйонів доларів. Зі слів Азізі, він зростатиме зі збільшенням інвестицій, особливо в нафтопродукти та пластмаси. Фінансовий сектор Афганістану значною мірою відрізаний від світової системи через санкції щодо лідерів Талібану. Після того, як зменшився потік іноземної валюти, країні різко забракло доларів США. Водночас із 2022 року Афганістан імпортує з Росії газ, нафту та пшеницю.